Стаття, стаття тридцять
Яка зупинка? Ви мене не зупиняли.
Слухати ви будете, автомобіль стояв, шановний.
п'ята, частина перша закону про нацполіцію.
Добре, тихо, ну.
Перевозити дитину без автокрісла.
Що робили?
З чого ви взяли, що дитина без автокрісла?
Фото, відеофіксація.
Ведеться фото-відеофіксація.
Ну, будь ласка.
З чого ви?
Безперервна фото-відеофіксація. Придивіть, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційний документ.
Я вам ще раз кажу.
Він не повинен, не зобов'язаний пред'являти вам посвідчення, бо
Пане водій, не кричіть, не кричіть, будь ласка.
Тихо.
автомобіль стояв.
Не кричіть на мене, будь ласка.
Причина, давайте, давайте мені фото, відеофіксацію, то, що вам зупинили.
Вчора два циркачі, сьогодні два циркачі. Це що за йоб
Ведеться фото.
Я вам ще раз кажу, я, зуп...
твою мать?
я стою, розумієте, я стою, ви мене не зупиняли.
Вас зупинено під час руху, пане водій.
Не зупинено під час руху, бо автомобіль
Якого під час руху? До мене хочеться, що я говорю?
Пане водій, будь ласка, не заважайте.
стояв. Покажіть фото відеофіксацію. Не заважаю.
Пане водій, відійдіть, будь ласка.
Відійшов. Відійшов.
Відійдіть, будь ласка. Не чіпайте мені руки, будь ласка.
Відійшов. Відійшов.
Ви зараз учиняєте опір працівникам поліції.
Я не вчиняю опір, то ви незаконно дієте.
Не кричіть. Пане водій, будь ласка, не заважайте, пане.
Відійшли. Він зараз не за рулем.
Я зупинив водія під час керування транспортного засобу.
Сіли в машину, бо я викличу зараз ще раз одну поліцію.
Будь ласка, будь ласка, це ваше право.
Ну, ваше право, дійте закону.
Я хочу, щоб водій... Я... Ми згідно чинного законодавства.
Дійте. Не згідно чинного закону.
Ви заважаєте, пане.
Я не заважаю, автомобіль стояв на узбіччі.
Не кричіть на мене. Не кричіть на мене.
Я не кричу.
Я, я зупинив транспортний раз під час...
Не зупинили ви транспортний засіб.
Не кричіть.
Транспортний засіб стояв на узбіччі.
Якщо
То, що ви собі видумали, фото-відеофіксацію, що автомобіль їхав.
ведеться безперервна фото-відеофіксація.
Мені все одно, ваша фото-відеофіксація. Учора два клоуни стояли такі, як ви.
Ви мене не зупиняли, лишіть мене геть, то що ви там кажете.
Пане водій, я вас попросив пред'явити посвідчення водія,
Ви... Ви
А чого він,
реєстраційний документ.
мене не зупиняли.
чого він зобов'язаний вам?
Ви розумієте, моя машина стояла, ви мене... Як ви мене зупиняли? Добре. Розкажи, як ви мене зупиняли?
Ну як зупиняє транспортний засіб? Ви, ви бачили сині червоні проблискові
Ну, от як, розкажи.
Не
Ні, в мене не було.
маячки?
бачили, бо
Я, сто...
Не кричіть на мене, я не
автомобіль стояв.
я виходив з машини, коли ви під'їхали, включили, там, скажімо, червоні то.
кричу на вас.
Я вийшов з машини, я зупинився.
Треба, треба дивитися, що є світлові саме
Куди дивитися,
Куда
спецсигнали.
яких не було?
дивитися?
Чого я мав дивитися?
Зеркало заднього виду.
Правильно,
Якого?
Голосовий сигнал для кого був?
автомобіль стояв. Який звуковий сигнал?
Я важкий сигнал, я стояв вже. Що з вами є, ви що?
Ви слухайте, спецсигнали є сирени.
Я стояв, коли ви під'їхали, ви
Який?
Пане водій, послухайте мене.
що? Я стояв, ви під'їхали, покла... стали мені, зробили аварійну ситуацію.
Будь ласка, я вас запрошую, я вам
Я не
Не
пред'явлю, я пред'явлю, я
хочу добро, нічого ви,
запрошує.
пред'явлю вам докази.
нічого ви мені не можете мене
Давайте
Пане,
запрошувати. Я, ви...
пред'являйте докази.
пане водій,
я відмовляю вашого запрошення, не хочу ваше запрошення слухати.
я кажу, до автомобіля, можете підійти сюди?
Не може підійти.
Ні, бо я прийшов, мені треба щось купити.
Ну то чекайте, а правила дорожнього руху для кого?
Про яко? Ну для вас які правила дорожнього руху?
Які правила дорожнього руху?
Я зупинився.
Вам, я вам докази хочу пред'явити.
Які?
Не треба нам
Показуйте.
Так ви самі сказали докази пред'явити.
докази. Які докази?
Не кричіть на мене.
То, що автомобіль стояв?
Чи, то, давайте.
Не кричіть.
Давайте несіть доказ.
Ще один, блядь, клоун знайшовся.
Будь ласка, не матюкайтеся, пані.
Куди? Тихо.
Мені все одно, поняв, бо вчора таких двох клоунів бачила, як
Все, заспокойтеся. Заспокойтеся.
Вчора такі самі були і так само
ви.
Я дуже радий, я
І так само
поїхали.
не знаю, хто вас зупинив.
поїхали, як і ви зараз поїдете.
І ви, ви зупиняєте
Ще
Як ви не маєте чим
без...
раз вам кажу, заспокойтеся.
займатися. Немає з чим займатися, нахер туди на передову, блядь.
Не кричіть на мене. Ще раз кажу, заспокойтеся. Я на вас не кричу.
Чого за
Заїбали, живете за наші гроші, блядь, і тут ще,
Не матюкайтеся.
Причину зупинки вам ще раз
блядь, ви...
Я вам повідомив причину зупинки.
поясню. Принесіть, покажіть мені. Фото, відео, реєстрацію.
Будь ласка, будь ласка, підійдіть, я вам...
Куда підходити?
Чого я маю підходити? Скидай на планшет, ти що граєш кровно?
Не кричіть на мене, пане.
Скидай на планшет, та чого? Ну а чого ти мені кажеш, що я маю?
Я на вас кричу?
Чого я маю підходити до вашої машини? Я що з вас?
Я на вас кричу?
Що може гроші вас красти, чи що там зробити?
Я на вас кричу?
Ну а чого ви мені незаконні?
Чого ви на мене кричите?
Ну бо ви незаконні дії.
Я вас законно зупинив.
Незаконно. Я стояв, ви
Законно. Ви відмовляєтеся
Незаконно.
під'їхали, включили.
Автомобіль стояв.
докази. Ви відмовляєтеся докази, щоб я вам пред'явив.
Які докази? Давайте, що ви мене зупиняли.
Автомобіль був призупинений на узбіччі.
Пані, пані,
Коли включилися у вас
А ви під'їхали і включили
не
сирени.
червоні. Тут є куча свідків, людей, бачу, ви під'їхали.
кричіть на мене, будь ласка. Да, будь ласка, запитайтеся у жінки, чи їхали ви?
Все, та що, будь ласка? Ну ви під'їхали і включили.
А запитайтеся жінки.
Та я їхав, звісно, їхав, але я став.
О, а ви кажете, що ви стояли.
Ви що, Від що?
Так а коли ви
Я
Не
їхали, автомобіль
їхав став.
ображайте мене, будь ласка, добре?
стояв.
Добре, не вона. Значить, я їхав.
Я на вас не кричу.
Де я мав зупинитися? На прицеп заштрикнути чи?
Ну ви кажете, що ви стояли.
Ну так я стояв, коли ви під'їхали, я вам про це говорю.
Так ви кажете, що ви...
Пане, я під час руху вас зупинив.
с- Під якого руху?
Під якого руху?
Я підійдіть до автомобіля, я вам пред'явлю доказ.
Ми не збираємося підходити до автомобіля вашого.
Я не маю, слухайте. У вас є інтернет, у вас є відеореєстрація, скидайте ваші докази на відео.
Угу. Угу. Так, будь ласка, підійдіть, ознайомтеся, ви хочете докази?
Ні, я вам ще раз кажу, я не хочу вашого авто, чого я маю? Я не зобов'язаний до вас підходити.
Так ви ж самі докази кажете.
Я взагалі встав, вийшов з машини, прийшов сюди.
Пане водій, правильно, я вас зупинив.
Бляха, далі, як ви мене зупинили? Ви під'їхали!
За допомогою спецсигналів,
Яких
Ви
червона та
спецсигналів?
під'їхали!
синій, проблисковий маячок, звукова сирена.
Ви під'їхали, включили. Не було сирени, не було ніякого.
Не було звукової сирени.
Ви приїхали, коли я виходив з машини.
Ви бажаєте ознайомитись з доказами?
Не бажаємо ознайомитися.
Несіть його, показуйте мені тут на
Сюди показуй.
Ну, будь ласка, будь ласка, підійдіть.
планшет. У вас є планшет? Ні, у вас є планшет.
На планшет не відреаговує на це реєстратор і тому подібне.
Є інтернет, дивіться, давайте ви не порушуйте закон.
Пане водій, ви хочете, щоб ознайомитись з доказами?
Хочете мені дати відео? Я ще раз кажу, я можу не хотіти, бо ви мене не зупиняли, я собі став. Але хочете, якщо ви хочете мені доказати щось, то я згідний, щоб ви мені доказали, показали.
Угу. Угу. Добре, я вас очікую після, після транспорту.
Та очікуйте мені, що.
Сиди тут, бо там мала.
Як ви під'їхали, можете їхати до.
Ну, там, або дивися так. Зйомка продовжується. Що це ви відволікались? У нас безперерва, у вас з паузами.
М, Я дуже рада.
Ох, радості тут мало і смішного.
М, Подивимося, коли у вас до вечора буде радості багато.
Добре. Так не ми порушили.
А хто вам сказав, що водій порушив? Це ви собі...
Правило дорожнього руху.
Що ви спираєтеся? Правила дорожнього руху та й правила дорожнього руху.
А ви на що спираєтеся?
На вашу голову тупу.
Дуже гарно спілкуєтесь.
Ну, так правильно, бо ви вже так заслужили.
Так за це теж є відповідальність. Не хуліганство.
Мені похер. М, Мені по три двадцять.
Ну як вам, друзі, після перегляду роботи недо поліції? Ви ще будете мені писати, щоб я їх не принижував, не обзивав їх і так далі? Рано чи пізно вони вам всім повиписують протоколи, штрафи, не існуючі безпідставно. Повідправляють то на виконавчу службу. А ви за десять днів не сплатите, то ну, буде в два рази. От так, друзі, от так. Не, поліція – це неіснуючий орган з сувенірними посвідченнями. Ну нічого, і це будемо документувати, з цим будемо боротися. Е, друзі, кому потрібно, скидайте відео, я це все буду коментувати, публікувати. Ви знаєте, що я не заангажований і гроші я за це не беру. Я за правду і за справедливість. Я за народ України. Всім гарного вечора, разом до перемоги.